Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Час новин в марафоні. Мої вітання всім глядачам. Упродовж минулої доби російські окупанти завдали сім ракетних і сорок сім авіаційних ударів, а також здійснили шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також сталося тридцять п'ять бойових зіткнень. Такі оперативні дані озвучили в Генеральному штабі З С У. Наймасованіші авіаційні та артилерійські удари вороги завдали на Сіверському, Слобожанському, Лиманському, Бахмутському та Запорізькому напрямках. Під вогонь ворожої артилерії там загалом потрапили майже сімдесят населених пунктів. Російські загарбники продовжують безуспішні наступальні дії біля Новоєгорівки на Куп'янському напрямку. Також без успіху окупанти намагалися просунутися південніше Авдіївки. Сили оборони стримують наступ росіян поблизу Мар'їнки та Новомихайлівки. Пригожина наймовірніше вбили. Та потрібен час, щоб підтвердити загибель ватажка вагнерівців, кажуть у Пентагоні. Західні розвідки припускають, що причиною авіакатастрофи став вибух на борту. Розглядають кілька версій – бомба або інший вибуховий пристрій, який був закладений у бізнес-джет, підроблене пальне і ракетний удар. Однак в Пентагоні назвали малоймовірним варіант про збиття літака ракетою. Авіакатастрофа сталася рівно через два місяці, як Пригожин разом зі своїми найманцями здійснив невдалу спробу перевороту в Росії. Після тих подій ватажок вагнерівців мав бути в Білорусі, однак він виступав зі зверненнями з Африки. Наші прикордонники спостерігають, що в Білорусі зменшується кількість вагнерівців. Вони тікали звідти ще до начебто смерті свого ватажка Пригожина, їхали додому в Росію, начебто у відпустку, і не поверталися в Білорусь. А від учора почали згортати свої табори, прибрали третину наметів, про це повідомило Радіо Свобода. Загибель головного вагнерівця Пригожина дестабілізує найманців, переконана британська розвідка, бо немає кандидатури наступника, адже польовий командир Уткін і начальник логістики Чекалов також були на борту літака і наймовірніше загинули. Голові військово-лікарської комісії Подільського району Києва оголосили про підозру. Його підозрюють у підробці документів та відповідно сприянні незаконному переправленню чоловіків призовного віку через державний кордон. За даними слідства, махінатор разом зі спільниками допомагав виготовляти довідки про непридатність чоловіків до проходження військової служби з подальшим зняттям з військового обліку. За це брали від трьох до чотирьох тисяч доларів США з людини. Загалом до схеми були залучені дев'ять осіб, які підшуковували охочих уникнути мобілізації, а також ті, хто безпосередньо виготовляв пакет необхідних документів. Це працівники медзакладів, члени військово-лікарських комісій. Діяльність групи викрили на гарячому.
У Харківській облвійськадміністрації показали проєкт майбутньої лікарні в Ізюмі з підземними ходами, бомбосховищем з операційними та вертолітним майданчиком. Однак розпочати ремонт зможуть не раніше наступного року. А от цьогоріч на Харківщині відремонтують вісім лікарень та амбулаторій, пошкоджених обстрілами російської армії. Спеціальний репортаж Тетяни Доцяк.
На подвір'ї обласної травматологічної лікарні працюють будівельники. Медзаклад відновлюють після обстрілів. Травматологічну лікарню окупанти обстрілювали неодноразово, били мінометами. Їхні війська стояли в кілометрі звідси на Кільцевій. Били ракетами, накривали градами. Весь цей час в лікарні були пацієнти, а лікарі продовжували рятувати життя. Уперше російська армія вдарила по лікарні торік дванадцятого березня.
Как освободитель действует. Вот это сейчас, вот вороночка. А вот Харьковская областная травматологическая больница. Смотрите, там люди лежат с переломами. Повыносило стекла. Вот роддом. Вот здесь вот женщины, роженицы.
У травматології вилетіла понад сотня шибок, на дворі мінус шістнадцять, у палатах мороз.
Одіялами, матрасами забивали, які були, значить, Д С П десь там стояла, двері, які були зняті. Тобто забивалось все, чим можна, бо на вулиці була мінусова погода. Було прийнято рішення вивезти всіх, всіх хворих до коридору, поставити кроваті вздовж стіни.
Російська армія ще тричі била по лікарні, розповідає заступниця головного лікаря Тетяна Гукова. У червні вирвало стіну на верхньому поверсі, потрощило операційні обладнання. У палатах медзакладу вибухотехніки знаходили снаряди, згадує операційна медсестра Оксана Біліченко.
Ранок після прильоту, це наш коридор, це починається. Почали виносити все, спасати, бо була просто дихати було нічим.
На технічному поверсі розірвало вентиляційні труби, стіна висіла на волосинці.
Дві плитиці отак висіли, отак, да, вони висіли. Їх не можна було не притягнути, бо вони тріснуть, нічого не можна було робити.
Частину відновлювальних робіт виконали торік восени, перекрили дах, відремонтували операційну, встановили понад півтори сотні вікон, розповідає пані Тетяна. На це витратили десять мільйонів гривень. Нині відновлюють фасад і діагностичне відділення. Демонтували стіни, проводять електрику, каналізацію, штукатурять стіни майбутніх кабінетів. Ремонтують лікарню за гроші обласного бюджету. Вартість робіт понад двадцять вісім мільйонів гривень. Завершити планують до кінця року.
Буде встановлено новий рентген-апарат на три робочих місця, опера-апарат, апарат називається рентгеновський, який дуже-дуже потрібен нашій лікарні для повноцінного Обслідування хворих.
За повномасштабну війну російська армія знищила або частково зруйнувала триста сорок чотири заклади охорони здоров'я. Торік відремонтували одинадцять, цьогоріч розпочали відбудову восьми, повідомляють у Департаменті охорони здоров'я. Серед них обласна дитяча, лікарні в Дергачах, Малій Данилівці, медзаклад у Старому Салтові. А от в Ізюмі ремонт розпочнуть не раніше наступного року. Знищено авіабомбардуванням, ракетними обстрілами лікарню відбудовуватимуть у три етапи. І на це піде від трьох до п'яти років. Уже готовий проєкт, кажуть в облвійськадміністрації. Це буде потужний медкомплекс із майданчиком для гелікоптера і захисними спорудами.
Запроєктовано бомбосховище з усіма вимогами, і всі співробітники і пацієнти лікарні матимуть можливість з інших корпусів під підземеллям пройти до цього бомбосховища.
Збором грошей опікується фундація першої леді України, а донатили на Ізюм світові зірки, як от Том Генкс, Наталі Портман, Ален Делон. Іноземців вразила відданість ізюмського травматолога Юрія Кузнецова, який під час окупації міста жив у підвалі та разом із невеличкою командою оперував поранених, приймав пологи і тривалий час був єдиним лікарем на весь медзаклад.
Коли лікарня дійсно буде повністю відновлена, тоді буде дообладнання вже до сучасних норм, до кластерної лікарні з сучасним обладнанням.
Відбудова Ізюмської лікарні стане найпотужнішим проєктом повоєнного відновлення. Коштуватиме мільярд двісті тридцять мільйонів. Основну частку фінансування готові взяти на себе французькі партнери, кажуть в облвійськадміністрації. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Дружня до України Литва відбудувала в Ірпені майже повністю зруйнований росіянами дитячий садок. Він вже відкрив свої двері. Це найбільший у місті дошкільний навчальний заклад. Литва відбудувала його всього за вісім місяців. Церемонію відкриття очолив президент Литви Гітанас Науседа. Дитячий садок «Рута» розрахований на чотириста дітей. Тут працюватиме сорок п'ять співробітників. Триповерхову будівлю оснащено сучасним обладнанням, що створює життєрадісне середовище для навчання та розвитку. Підвал садка переобладнали в укриття. Реконструкцію зробили спільними зусиллями Литви та представництва Тайваню в Литві. Вільнюс виділив п'ять мільйонів євро, внесок Тайваню понад один мільйон євро. Садок «Рута» – не єдина ініціатива Литви у відновленні освітнього сектору України. Невдовзі завершиться реконструкція ліцею в Бородянці вартістю майже вісім мільйонів євро.
Last year, we made uh, the decision, Lithuanian government made a decision on first four pilot projects uh, for reconstruction of Ukraine.
Рік тому ми ухвалили рішення про підтримку першого проекту з відновлення в Ірпені. І рівно за рік ми відкриваємо цей садок. Це дуже символічно для нас, тому що наша ідея, що реконструкція має відбуватися зараз, не колись, не після війни, тому що ми з Україною прямо зараз.
And today we are opening uh, this kindergarten in Irpin exactly uh, a year after the decision. It, it was very uh, symbolic
Авто для евакуації поранених та засоби реабілітації привезли естонські волонтери в Одесу. Допомогу особисто передали військовослужбовцям З С У. Її вдалося зібрати завдяки донатам звичайних мешканців міста Тарту. Одесу обрали як тилове місто, яке приймає велику кількість поранених. Однак після волонтери вирушать на Донеччину та Харківщину. Більше про європейську підтримку українського фронту розповість Олександра Ченкова.
Понад дві тисячі кілометрів подолали естонські волонтери, аби особисто передати українським військовим авто. Ним будуть евакуйовувати поранених.
Пожалуйста. Заводите.
Попробуем завести.
Работает ли?
Ну, приехали, значит, работает.
Сигнал должен? Все нормально.
Красота.
До автівки привезли шини, а ще велику кількість засобів для реабілітації поранених.
Ну, це дуже необхідно, так як е, потребує, ну, реабілітації дуже велике кількість хворих і ранених, і травмованих.
На знак вдячності військові дарують шеврони.
Это нужно, чтобы все видели. Вот это можно показать, это только показывать нельзя. Все.
Эти можно.
Да.
Вот. Спасибо большое.
Естонець Янус Пілер вже вдев'яте в Україні за час повномасштабної війни. На початку евакуйовував українських біженців до рідного міста Тарту. Згодом почав допомагати фронту.
Когда контрнаступление началось, что зимой какое-то время мы просили вам жгуты надо. Нет, нет, все, хватит. Тогда, если мы поняли, что начали очень сильно просить жгуты, чтобы закрыть, там кровь идет, значит, это теперь гораздо больше начинать выбрасывать. И тоже понятно почему.
Волонтери кажуть, за ці півтора року запити від військових змінилися. Нині потрібно багато так званого витратного матеріалу.
Це автомобілі, дрони, тепловізори. Це прям от розходний матеріал на сьогоднішній день, який просто от, ну, дуже тяжко достати. І стоїть дуже колосальних коштів. Від Естонії було дуже багато підтримки.
Янус розповідає, привезти допомогу в Україну вдалося завдяки донатам звичайних жителів Тарту. Люди допомагають, бо гостро відчувають загрозу з боку Р Ф.
Я был маленький мальчик и видел, как псковские десантовые танки пошли в Таллин. И если полтора года обратно снова такая ситуация случилась, тогда я понял, что я никогда не хочу, чтобы мои, мои дети что-то такого видели.
Після Одеси естонські волонтери вирушать на Донеччину та Харківщину. На фронт передадуть дві автівки, шини, спальники та акумуляторну техніку. Також допоможуть військовим із встановленням приладу нічного бачення на самохідний міномет, що вже привозили раніше. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти I C T V, Єдині новини.
Ти під моїм захистом. Футболки з таким написом створив український бренд одягу, використавши ескізи наших бійців. Спільний проєкт створили, щоб підтримати ветеранів на реабілітації, допомогти фронту. двадцять відсотків від продажу цих футболок спрямують на потреби Збройних сил. З подробицями Ірина Цимбал.
Ось такі принтовані футболки – перші результати спільного проєкту українського бренду одягу і наших військових. На таку ідею надихнули історії захисників. Прочитавши їх у соцмережах, бійцям запропонували співпрацю.
Попросили їх зобразити на малюнках, як саме вони бачать захист України, захист наших українських жінок. І хлопці кожен у своєму малюнку показали, що для кого важливе.
Отримані ескізи з допомогою дизайнерів перенесли на футболки. Серед авторів – піхотинець сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Іван Сорока. Розповідає, о сьомій ранку двадцять четвертого лютого був у військкоматі, а вже двадцять шостого боронив Київщину. Далі воював на Сході. третього серпня торік під Бахмутом зазнав мінно-вибухового поранення, втратив зір.
Вже на самому відході до запасних позицій нас, напевно, змалювала ворожа пташка і накрила мінометним вогнем. В мене були уражені ноги повністю до таза, рвані рани. У мене було на життя десять хвилин.
Нині Іван на реабілітації, погодився на участь у проєкті, щоб привернути увагу до тяжко поранених учасників війни.
Моє прізвище Сорока, і я ріш-, вирішив зобразити самого птаха сороку на фоні нашої батьківщини, який захищає її. Суспільство повинно розуміти, що є ветерани, які з тяжкими пораненнями, які мало з'являються у людях, і про них мало хто знає. Ми показуємо, що ми є.
Футболки шиють у Черкасах. Біля кожної футболки ось така листівка з ескізом, який створив боєць, і, власне, історію його бойового шляху, як нагадування, якою ціною здобувається перемога. Поки що втілені ескізи трьох ветеранів. Так автори проєкту хочуть привернути увагу до захисників, які втратили здоров'я.
Дивлячись на війну, вони знаходять час малювати, танцювати, співати, кохати, одружувати. Їм дуже потрібна моральна підтримка, особливо якщо вони проходять реабілітацію.
Лише за перші кілька днів продали зо два десятки футболок, поки їх на черкаській фабриці виготовили лімітовану колекцію. Проєкт благодійний, двадцять відсотків грошей від їх продажу йде на зе ес у.
Хлопці самостійно будуть обирати, куди саме вони будуть направляти кошти.
Якщо покупці оцінять проєкт, його продовжать вже в зимових образах, щоб залучити якомога більше захисників і донатів для зе ес у. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ictv, Єдині новини.
Це всі новини, але марафон «Єдині новини» триває, тож не перемикайтесь, будьте з нами. Гарного вам і спокійного дня. До зустрічі.